Дивіться, який у нас цікавий жук на кропиві. Це ж вусач якийсь. Вперше такого бачу, звісно. Хоч би не втік. Які ноги гарні, червоні. Зараз притримаю трошки листочок, щоб він не втік. Щоб ми його гарненько могли роздивитися. Красунчик, правда? Так ідеш, ідеш, нічого нема цікавого, а потім раз тобі природа дарує такого гарного жука. Дуже красивий. З'ясуємо, хто він такий. Йдемо далі.